Василь Якович Чебаник, батько абетки для української мови. Нас оточує в літературі, в ларьках, в газетах, у вас в паспортах московський шрифт. Ось зараз приходять ці окупанти, вони дивляться, нема різниці, що там на вулицях, вивісках, те ж саме і тут. Чим замінити? У нашій писемності Русі всі оці букви, що я роблю, там вже були. Я його просто відновлюю, міняю пластику, щоб вона була більш сучасна. Мої перші абетки і від тих, що я зробив за 22 і 23 рік, 12 абеток. Я ще настільки я встигну доробити, але найбільш досконалі вже на базі всього досвіду всієї історії це останні 2 роки. У нас єдина в світі абетка, яка має в своєму складі державний герб. Це тризуб, буква «Щ». Оце те, що має стати обличчям України. Перші дні на нападу, то вже було видно, що всі воюють за Україну. Ми зразу, якщо доб'ємось до кордонів, то виставити цей шрифт як візуальний кордон. Щоб доїжджай до кордону, бачи, це інша країна. Це то, що надає нам історію, що ми наступники Русі. Ми і ніхто більше.